В Коломиї продовжують вшановувати символ великодніх свят – писанку. Обласний відкритий фестиваль під символічною назвою «Pysanka» вихідними зібрав усіх поціновувачів справжнього мистецтва. Глядачам пропонували виступи колективів аматорської народної творчості, майстер-класи, українські вечорниці і виставку-продаж товарів декоративно-ужиткового мистецтва.
Ішли хлопці з Коломиї, та й писанку вкрали, повернули до шинкарки, за горілку дали.
Фестиваль «Pysanka» для коломиян став доброю традицією, бо проводиться уже третій рік поспіль. Знаковим для нього був цей рік, адже фестиваль отримав статус обласного відкритого. Як кажуть організатори, маючи вагому підтримку облдержадміністрації та облради, фестивалю не так далеко і до міжнародного статусу.
Я щиро сподіваюся, що такий статус обласного буде недовго. Я думаю, що дуже швидко він буде мати статус всеукраїнського, і ми сподіваємося на міжнародний статус. Я вважаю, що взагалі фестивалів, конкурсів має бути небагато. Вони мають бути стільки, скільки їх необхідно, але вони мають носити відповідний характер, і рівень їх має бути дуже високий. Але що стосується фестивалю писанкарства у Коломиї, він повинен бути. Він повинен бути, тому що Коломию знають всі, до Коломиї приїжджають. Ну і у Коломиї тільки є музей писанки, більше немає ніде.
Нам вдалося організувати з допомогою обласної державної адміністрації. І в майбутньому надіємося, що обласна адміністрація разом з громадою міста Коломиї, з міською радою доб'ється того, що фестиваль наш буде на всеукраїнському, а найближчим часом на міжнародному рівні себе презентувати.
Ми маємо ширшу можливість і запросити майстрів народного декоративного мистецтва, а також майстрів, які проводять майстер-класи, фольклорні колективи, які хочуть виступати саме в нас на фестивалі. І географія, цьогорічна географія представників теж розширилася, бо є представники із Закарпаття, з Тернопільської області, з Чернівецької, Львівської, з Ніжина до нас приїхали. Так що це приємно, що люди цікавляться і хочуть взяти участь саме в нашому фестивалі.
З розширенням географії фестивалю відбулось і розширення його мистецької програми. На площі перед музеєм «Pysanka» різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами. У Народному домі протягом кількох годин давали майстер-класи писанкового розпису. А найбільший рух був, звичайно, на виставці продажі творів декоративно-ужиткового мистецтва. Інеса Катишева з Чернівців свої роботи на фестивалі презентує уже третій раз. Вона чи не єдина на ярмарку представила різні вироби із макраме, родзинкою яких стали нетрадиційні писанки макраме антарс.
Як каже пані Інеса, Коломию відвідує з великим задоволенням.
Настільки чистий, настільки приємний, настільки лагідні, ну, культурні люди, що з Чернівцями не порівняєш. Мені дійсно подобається. Я би навіть хотіла тут жити, але такої можливості не буде. То я кожен рік сюди до вас приїжджаю. Ми навіть в музеї писанки робили свою виставку дитячих робіт 2 роки назад.
Закінчився фестиваль нагородженням переможців та врученням подяк учасникам дійства. Більш детальніше дізнатись про коломийську писанку ви зможете цієї середи о 19 годині у програмі «Палітра».